Останній тиждень приніс Україні справжній політичний землетрус. Хто б міг подумати, що у відставку піде голова Дніпропетровської області олігарх Ігор Коломойський. Здавалося б, його позиції у владі та підтримка в регіоні непохитні. Утім, все розвинулось блискавично, і темперамент олігарха зіграв не останню роль у стрімкому розвитку подій. Щойно у парламенті ухвалили закон, що вдаряє по нафтовому бізнесу олігарха на користь державних інтересів. Замість патріота та державника Коломойського на арену вийшов інший коломойський олігарх, що відверто переслідує інтереси свого власного бізнесу, наводячи страху у Києві. Журналіст нашої програми Сергій Андрушко вирушив до офісу Укртранснафти за редакційним завданням, щоб запитати в голови області, що той робить вночі на державному підприємстві в оточенні озброєної охорони, на що був брутально облаяний Коломойським. Утім, поведінка олігарха по відношенню до незалежних медіа та, головне, відверта демонстрація своєї готовності переступати будь-яку межу дозволеного прискорили ухвалення рішення. Слідом за підписанням закону про акціонерні товариства, направлені проти схеми збагачення імперії Коломойського за рахунок держави, Петро Порошенко підписав указ про звільнення олігарха з посади голови Дніпропетровської області, начебто за його власним проханням. Утім, тепер чинна влада має довести, це була не спецоперація проти одного конкретного олігарха, а початок рішучих дій щодо виконання однієї з вимог Майдану – повалення олігархічного режиму в Україні. І з кого було б справедливо продовжити наш сьогоднішній спеціальний матеріал.
Олігарх має чітко визначені атрибути. Щоб зватися олігархом, треба мати у власності найбільші підприємства в країні, бути власником впливових медіа, зокрема телеканалів, мати своїх представників у владі та використовувати їх для збагачення своєї бізнес-імперії. Класичними олігархами в Україні прийнято вважати чотирьох – Ріната Ахметова, Дмитра Фірташа, Віктора Пінчука та Ігоря Коломойського. Після Революції Гідності свій вплив на владу найбільше втратили перші двоє – Ахметов і Фірташ, які вважалися основними спонсорами колишнього режиму.
Вот эти <clears throat> два человека, Ринат Ахметов и Дмитрий Фирташ, они там откровенно были левой и правой ногой Януковича.
Там, де нова влада могла швидко позбавити їх впливу, це було зроблено. Наприклад, Рінат Ахметов, чиї основні бізнес-інтереси зосереджені в виробництві залізної руди, металу, вугілля, електроенергії, втратив лояльних йому чиновників в Нацкомісії у сфері регулювання ринку енергетики, в Міненерго і Мінекономіки.
В чем состоит бизнес Рината Ахметова или состоял, как бы, да? Помимо <clears throat> того, что у него большие активы в электрогенерации, там, Он зачастую получал выгодные для себя условия через там, своих представителей в НКРЕ, да? Этих людей подвинули.
Крім того, післяреволюційні перевибори до парламенту перетворили велику фракцію партії регіонів, яку він спонсорував, на малочисельну опозицію.
Відносно пана Ахметова, то я думаю, що очевидно він мав дуже великі впливи, коли партія регіонів була найбільш потужною. Тепер, очевидно, він має якісь впливи через опозиційний блок і, можливо, через якісь не зовсім прозорі стосунки з іншими політичними гравцями.
Саме за часів президентства Януковича у 2010-2013 роках Ахметов скупив великі державні вугільні підприємства, теплові електростанції та низку обленерго, завдяки чому його компанія ДТЕК стала найбільшою приватною енергетичною компанією в Україні.
Компания участвовала в приватизации компаний Днепроэнерго, Западэнерго, Киевэнерго, распределительных компаний Крымэнерго, Днепрооблэнерго, вот, где она в результате приватизационных конкурсов получила контроль. Как бы компания, скажем, выросла до таких размеров, что как бы дальнейший ее рост уже ограничивает и антимонопольное законодательство.
У справі нарощування власних активів за режиму Януковича не відставав від Ахметова і інший спонсор партії регіонів Дмитро Фірташ, який сконцентрувався на скупці державних пакетів акцій облгазів, обласних газорозподільних компаній.
Тоді було фактично на приватизацію там основні лакомі шматки енергетичного ринку віддані Ахметову, а газового ринку віддані Фірташу. Це тоді, коли приватизувалось майже в місяць по одному об'єкту.
Завдяки цьому наразі Фірташ контролює в Україні 60% усіх облгазів, підприємств, які постачають газ кінцевим споживачам на внутрішньому ринку. При цьому розпродаж держактивів за часів Януковича відбувався виключно між наближеними до влади бізнесменами і не завжди за реальною ринковою ціною. Як тепер встановити цю справедливість, не розлякавши майбутніх закордонних інвесторів?
Наприклад, сюди ти взяв підприємство, оцінюємо, таку правдиву робимо оцінку незалежну гарними компаніями, там, аудиторськими на той рік, скільки вона коштувала. Дивимося, скільки ти вклав, скільки ти заробив за цей час, і виводимо ціну, за яку ти маєш сьогодні доплатити.
На відміну від Ахметова і Фірташа, олігарх Віктор Пінчук здобув свої основні активи ще за президентства Леоніда Кучми, а в наступні роки лише легалізовувався. Тепер він власник найбільшого в країні виробника сталевих труб компанії «Інтерпайп» та потужного медіахолдингу, який об'єднує телеканали ICTV, СТБ та «Новий».
Посилити свої позиції Пінчук хотів, відібравши в іншого олігарха Ігоря Коломойського Криворізький залізорудний комбінат, який той приватизував за часів Кучми. Зараз за український завод олігархи судяться у лондонському суді, і ця війна набуває серйозних масштабів. У хід як зброя йдуть підконтрольні телеканали.
Коли йде суперечка між олігархами там в суді або позасудово, використовуються канали як потужна інформаційна зброя, яка має створити у суспільстві відповідний настрій і яка має підштовхувати владу до дій, які сприятимуть тому чи іншому олігарху.
Завдяки потужним медіаактивам, які впливають на думку електорату, Пінчуку вдається зберігати гарні відносини фактично з будь-якою владою і відстоювати свої інтереси. Можливо, тому постмайданна влада досі гальмує болюче для Пінчука питання справедливого, швидкого та відкритого судового процесу справи про викрадення та вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. До цього Пінчуку щоразу вдавалось вивести з-під вогню свого тестя, екс-президента Леоніда Кучму. Пінчук також активно використовує свої міжнародні зв'язки, організовуючи зустрічі представникам влади з іноземними інвесторами та політиками в рамках таких щорічних конференцій, як Ялтинська європейська стратегія та Український сніданок під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі.
Проект Пінчука, Ялтинська європейська стратегія, хоча зараз і в Києві проводиться, але це завжди була площадка, де президенти могли виступати, спілкуватися з європейськими гостями і взагалі з міжнародними гостями.
Вважається, що від зміни влади в країні найбільше виграв Ігор Коломойський. Він має широку підтримку в парламенті. Причому його люди є як в партії прем'єр-міністра Арсенія Яценюка «Народний фронт», так і в команді президента.
У Коломойського є певна диверсифікація в цьому парламенті. За оцінками, дуже відносними, але за деякими оцінками, зокрема за голосуваннями, за заявами публічними, можна стверджувати, що частина депутатів, умовно не менше третини, частина депутатів Народного фронту близька до Коломойського і у разі чого може захищати його інтереси.
Активна підтримка різних політичних сил дозволила Коломойському побудувати свій нафтовий бізнес на контролі державних активів. Протягом довгих років група «Приват», маючи міноритарний пакет акцій, успішно блокує збори акціонерів найбільшої в Україні нафтовидобувної компанії «Укрнафта», де контрольний пакет належить державі. Це не давало державі можливості встановити контроль над компанією і отримати мільярдні дивіденди. Тож не дивно, що після Майдану виникло питання перегляду цього становища.
Для відновлення контролю над Укрнафтою парламент прийняв закон про акціонерні товариства, який дозволить державі провести збори акціонерів Укрнафти і призначити новий менеджмент. Крім того, був відсторонений лояльний Привату голова управління державного підприємства «Укртранснафта» Олександр Лазорко, якого підозрюють у зловживаннях на користь групи. Відстоювати інтереси Лазорко і не допустити його зміну приїхав особисто на той момент губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський. Коли після 6 годин перебування у приміщенні той вийшов з офісу Укртранснафти, журналіст нашої програми Сергій Андрушко запитав його, що чиновник робить уночі в офісі державного підприємства. Коломойський відповів у брутальній формі.
Скажіть, будь ласка, що робить голова обласної адміністрації вночі у державному?
Да. Но с тобой хочет увидеться. Другой возможности нет, как тебя увидеть, твое лицо.
На інцидент майже одразу відреагували чиновники, парламентарі та журналісти. А президент Петро Порошенко оголосив Коломойському догану за порушення правил професійної етики. Втім, тиск групи «Приват» на владу після цього не припинився. В неділю вхід до будівлі підприємства «Укрнафта», де більше половини акцій має держава, заблокували автоматники, а згодом навколо будівлі з'явилася сталева клітка, куди зрештою також приїхав Коломойський. Це стало останньою краплею. 25 березня президент прийняв відставку Ігоря Коломойського з посади голови Дніпропетровської облдержадміністрації.
Єдине, що стало стимул на ці останні події навколо Коломойського, було це, що, я думаю, занадто він плутав ідею своєї державної ролі як губернатора, своєї ролі як людину, яка фінансує певні, я би сказав, незалежні батальйони. Він перейшов певну границю в своїй поведінці.
Зниження впливу групи «Приват» на нафтовий ринок на руку іншому великому гравцю – бізнесмену і народному депутату Ігорю Єремєєву.
Борються за переділ ринку, тому що ви знаєте, що на сьогодні ринок нафтопродуктів звужується, да? Тобто попит падає у людей в зв'язку з скороченням їх платоспроможності, і тому загострюється монопольна боротьба. Да? Тобто основні гравці – це дійсно Коломойський і Єремєєв. Тобто якщо Коломойський має в основному це власний продукт, тобто який виробляється із власної нафти, да, і газового конденсату, то Єремєєв це фактично на 100% це продукція, яка завозиться по імпорту.
Тепер велика увага до того, чи не отримає Єремєєв свої преференції і місце нового фаворита, адже це може зруйнувати всю ідею антиолігархічного руху, оскільки те, що президент поставив на місце Коломойського сильний демонстративний крок, логічним продовженням якого має бути подальша деолігархізація країни.
Іронія в тому, що і сам президент за всіма формальними атрибутами олігарх, має свою фракцію у парламенті, впливовий медіаресурс і великий бізнес.
Порошенка, хоча б за формальними критеріями, він до цього класу відноситься. Говорити про те, що економічно Порошенко виграв від свого президентства, поки підстав нема. В цьому сенсі треба віддати йому належне.
Єдине, що досі не було доведено, що Порошенко саме зараз використовує своє становище заради преференцій власному бізнесу. В той же час він його не продав, хоча обіцяв. Президент наразі постійно перебуває під тиском Заходу, що вимагає реформ та зменшення впливу олігархів на владу.
I mean, absolutely. One of the key things that needs to change in Ukraine is removing oligarchs from the political structures, from not they mustn't be allowed to have any influence, because the oligarch structure is one of the things that has made Ukraine the corrupt and criminal state that it has been for the last 20 years.
Я абсолютно переконана, ключове, що зараз потрібно змінити в Україні, це відмежувати олігархів від політичних структур. Не має бути будь-якого олігархічного впливу, адже саме він протягом 20 років підживлював корупцію та кримінал. Безумовно, потрібні зміни, тому Європейський Союз акцентує увагу на боротьбі з корупцією і послабленні олігархічного впливу.
So it's absolutely important that this changes.
Західні експерти, що вивчали феномен деолігархізації, наводять декілька моделей, як це можна зробити.
Ми знаємо, що ви отримали свої статки за деяких сумнівних обставин, залишайте їх собі, але ви повинні заплатити державі 10, 20, 30% податків до державної скарбниці.
And then maybe you want to have some kind of windfall tax on oligarchs. I mean, one-off,
Ми візьмемо ці гроші, будемо вважати їх безпечними і не будемо їх розслідувати.
you say to them, it's a wealth amnesty. We know you've got your assets in somewhat questionable circumstances.
Проблема такого підходу в тому, що ці люди мають змогу безпечно рухатись далі. Але я думаю, імовірно, саме цей підхід викликає більше довіри вирішити цю проблему.
You can keep them, but you're going to have to be taxed 10, 20, 30% on those assets. And we're going to take